Привіт, мої дорогі! Значить так, хто любить мої розпакування, сьогодні прям все для вас. Притом не просто розпакування, да, а ще з таким маленьким цікавим бонусом на завершення. Я його там приберегла. Значить, розказую, що то. В якомусь там недавньому відео я запаковувала подарунки для дорогого супруга на роботу. Да? Тому що в них на фірмі, ну, така традиція, що на Миколая кожен пише, ну, до Миколая, да? Кожен пише на картці, що би він хотів, ну, в пределах розумного. Потім працівники витягують ті картки, вони знають для кого, роблять той подарунок, ну, збувається мрія писавшого. І 6 числа вони ті подарунки витягують. Значить, на подарунках написано для кого, але та людина не знає від кого. Ось така от розвлікаловка. Цього року було те саме, ми спакували два подарунки по тому, що замовляли. І ну, так вийшло, ви вже знаєте нашу історію із лікарнями і з тьотками, що мій дорогий супруг в п'ятницю ну, не міг бути присутній на тому дійстві, тому що ми чергували в лікарні. Ну, але от вчора ввечері він, ну, просто приніс те, що йому належить. Да? Ну, я тільки не знаю, ну що, я вже догадуюся, <laughs> його ім'я написали латиницею. К пишеться і так, і так. Ну, то йому. Зараз подивимося, що там. Ну, я вже знаю, що там. Я не знаю, чи то дуже цікаво, ну як, ну відносно цікаво, але саме останнє цікаве буде на завершення. Значить, два подарунки. Ну тут що? Тут, ні, він того не замовляв. Я думаю, що він написав тільки книжку, да, тут ще має бути книжка. Але я її вже не знайду. Тому що, ну, вона в нього така специфіка, знаєте, якась фантастика, філософія, не знаю що. Він прийшов вчора ввечері, затолкав її між свої книги, і я її вже просто не знайду, тому що я в його книжках не орієнтуюся. Я такий жанр не читаю, тому, чесно кажучи, я там могла любу взяти і вам сказати, що був подарунок, тому обійдемося. І він просив тільки книжку, ну, не знаю, чи фантазії нема, чи скромний, чи нічого йому не треба, скоріше всього, ну що, мене має, що йому ж треба. Ну і тому, може, так і не гарно, бо люди мусили самі видумовувати, що йому подарувати, в принципі, як і кожен рік. Так що вирішили, я не знаю, що подарувати йому якось, ну, якась Італіна, якісь борці сумо із Італії. Ну, хай буде. Тут ще, знаєте, є ще таке щось гарне. Я підозрюю, що то якраз від датчанин, від дончан, ті, що в Данії живуть, да, бо фірма датська. От, бачите, такий магнітик. Магнітик. От. Ну що, гарно буде на холодильнику. Це перший подарунок. Другий подарунок. Я чомусь підозрюю, що від якоїсь дами. Ну, може, так красиво запаковано, навіть кусочок ялиночки. <laughs> І тут, знаєте що? У мене відкрив... А, тут ще ранішні малюка ці адвент.
Ой! Значить, дивіться, що тут. Це шоколадка. Він щось схоже купував теж від львівської тої майстерні шоколаду, ручна робота. З чимось. Я вже не буду читати з чим, ну з чимось і чим. Тут джем із полуниці. От, ну, теж якісь наші ті фішки. У нас такого багато продається. Ну, що я вам скажу, це або на подарунок, або для туристів. Да, ж розраховано. Тому що тут, хто тут живе, ну, собі додому таке навряд чи буде купувати. Але воно так красиво запаковано, таке якесь, знаєте, оригінальне, все-таки не якісь супермаркети. І цього дуже багато. Ну, хто був в нашому місті, то він знає, що місто просто перегружено кафе і ресторанами. Ну, хоча зараз вже не все так хорошо виходить. Да? Десь на днях написали, що в нас вже якась партія закрилася ресторанів, притому я говорю про центр. Да? Я не говорю, що навіть про бічні вулиці центру, там що далі. І зараз ще 50 закладів буде закриватися, тому що туризм падає, то, по суті, було розраховано на туристів. То, що іноземці, ну, туристи я маю на увазі, ну, з нашої країни, та? А от іноземці ще менше приїжджають, такого вже нема. Особливо, знаєте, який був валом? Вал, ну, тут взагалі був якийсь фурор. Коли почався коронавірус, Саудівську Аравію чи Емірати, я не пам'ятаю, чи то, чи то, ну, неважно, мені всі однакові там дами в паранджі тут ходили. Їх же ж в Європу перестали пускати, да? <laughs> Ну, там вакциновані, не вакциновані, їм прикрили лазейку. А ми ж не дураки, да? Тут же зробили чартер Дубай і Львів, <laughs> та Нью Васюки. <laughs> І вони всі хлинули сюди. А що? А їм цікаво, тому що, ясно, для мене Львів, я на нього не, ну, його взагалі не так сприймаю, як навіть, ну, там мешканець, ну, я не знаю чого, ну, Хмельницька нехай буде, та, чи там Полтави, да? Він інакший, інакший. Я тут живу, я вже на нього увагу не звертаю. Ну, він такий, знаєте, як всі маленькі європейські міста. Ну, тут нічого такого для мене надзвичайного нема. Ну, знаєте, такого щось з архітектури, я до того звикла. А Дубаєм, а чого погано? Тим більше, що, ну, місто більш-менш красиво, центр худо-бідно досить великий. Все-таки, знаєте, не дві вулиці, що ніде розігнатися. Да, туристичний бізнес розвинутий і непогано розвинутий. Ну, не тільки там кафе, ресторани, де, до речі, непогано готують, вже зовсім какаху, гамняху не дають, досить-досить даже прилічненько. Плюс музеї повідкривали. Ну, звісно, не Лувр, то коню понятно, але на щось можна, знаєте, очі пристроїти. А от тепер з тим всім, то, ну да, і от кажу, їх приїхало дуже багато. Я пам'ятаю, в той час їх літом було валом. Ну, чоловіки всі, да, схожі, ну, ті східні чоловіки такі від нас відрізняються, вони якісь, не можу сказати, що більш доглянуті, але вони якісь такі, ну, що в них є. Ну, про дам нічого не скажу, вони всі були замотані.
Но бізнес пішов вверх, да, бізнес притом прекрасно пішов вверх. У нас ну, ж всі ресторани виносять на вулиці ці меню, то там, да, тими їхніми в'язями почали. Та от я не знаю, як правильно називається, ні, не кошерна, кошерна то в євреї, здається, халяльна, чи яка біда. Ну, я не знаю, щось там, щось там. Всі оті Буковелі, я не знаю, що були ними загружені, все було добре. Тепер, ну що, лавочка закрилася і закривається ресторан. От, і ну і кажу, до чого я вже збилася з тим. До чого я то веду, що багато закладів мають свою продукцію, да, окремо продають, отаке от всяке. Ну, то чого, я думаю, що цікаво. О, знаєте, звідки я зрозуміла? То Гранд Кафе. От там, де ми неодноразово їли десерти і купували малюку цей тортик на день народження. До речі, напевно, і показувала ту викладку з їхньої продукції. Так що от таке, от, таке красивеньке, да? Угу. Ми знаєте, коли щось робили? Ой, коли бомбону десь було 2, 3, 4 роки, десь так, в той період, 3 роки підряд, ну 3, не 3, а 2, може точно. Ми познайомилися з досить цікавим фотографом, ну, професійним фотограф, своєю студією, і робили в нього ці фотосесії. І новорічні, не тільки новорічні, ну так от красиво виглядало. І одне я попросила свого знайомого, він дуже добре, ну, комп'ютерна графіка, чи як то називається, то вміє робити. Ми спеціально знімалися так, ніби дивимося всі троє у вікно, а я там пальцем показую. Ну, якщо комусь дуже цікаво, ну, правда, то, звісно, листати треба довго. У мене на Ютубі ж написана моя сторінка Facebook. І там ті фотографії є. І ми зробили таку фотографію, що я показую вікно, ми всі дивимося в вікно, а домалювали, що за вікном на зоряному небі так от Санта на оленях з Рудольфом. Да? Так прикольно. От я придумала, да, я така умнічка. Так. Розказала. Що вам ще про Львів хотіла розказати? Чекайте, забула. А, знаєте що? Ну, це вже давніше, десь, може, ну, може, менше місяця назад, ми вже офіційно мільйонник. Да. <laughs> Таки доповзли. Таки доповзли. Так, що ще? Ще, то я не зрозуміла, я пробувала читати, то якийсь інструкціон. До чого я не зрозуміла? Я спочатку думала, що кастрюля. Що годинник, кастрюля, а це щось з свічкою, а свічка, я підозрюю, що це. Але ми її не розгортали ще. Ну, давайте, що ж. Подивимось. Ой, така якась свічечка. Ну ладно. Я не поняла. А нафіга до неї такий інструкціон великий? Ти то що, то чиркнув сірником, то й горить. <laughs> Ну ладно. І тут дуже цікаво. Знаєте що? То закладка для книжки. От я підозрюю, що та книжка, яку я не знайду, була якраз в цьому подарунку. І що? І вона якась магнітна. Ой, чекайте, я одною рукою не відкрию. А ми її так і не відкривали. А ну, зараз, секунду, я зупинюся.
Так, значить так. Какое-то мумійо. І теж датське. То або йому датчани робили подарунок, або всі працівники приїхали з Данії, я не знаю. <laughs> Неважно. Це має бути, мені сказав, закладка для книжки. Ну окей, тут я ніби догадуюся. Так, мені скоріше на ложку подібне. Но тут якась є лампочка, ну може батарейок нема, але що воно робить, я не знаю, що сторінки рахує чи що. І я не можу зрозуміти, а де воно вмикається. Чи воно десь відкривається. Чекайте, щоб я той подарок не зламала. Я туплю. Ой. Слухайте, самі цікаво. Ви ж мене зараз не заснете від цікавості. Я не доганяю. А що робити? Ну добре, А! Все, ще. О! О, то прям підсвітка. Отако, знаєте, в блекаут читати. Ну що, ну прикольно. Я собі заберу. Так. З цим розібрались, вроді би все. Тепер. Ой, це він вже заодно приніс, це його був минулорічний подарунок, він так його і не забрав. Тому що минулого року він взагалі не писав, що він хоче. Ну, хтось мусив догадатися. І вирішили, що йому підійде покер. <laughs> Що вам сказати? Знаєте, як то? Мужчина купила, права не купила. Покер купила, а играть не купила. Ми не вміємо то грати. Але що, може навчимось. То що, то ж карточна або карта є. Ну, не знаю, таке. Так, все. Показала, но то ще не все. Є ще один, там чорна коробочка. Подарунок. Ну, не знаю я, де він був, чи тут, чи тут, історія умалчиває. Але то нам з малюком сідали на розтерзання, а це він уволок в своє логово. Я ж це ж все пам'ятаю. Кажу, ну покажи, що там є. Значить, якийсь там, ну, не знаю, наше місто, не наше місто, який шеф-кондитер Кіндрат, Кундрат. Ну, я здогадалася, що шоколад. Давай. Він каже, ні, ти своє все з'їла, там щось не дуже поділилася, хоча підбріху, я всім пропонувала, то тобі не дам. Я таки видерла, знаєте, що там, не повірите, <laughs> воно мене переслідує. <laughs> Дивіться, як гарно зробили. Ой, чекайте, вони вузлом зав'язав, щоб я не залізла. Господи, добре, що ток не провів. <laughs> Ми розмотаємо, знаєте, що там? Я так здивувалася, ну, кажу, воно одне за одним. А оп! <laughs> Ви зрозуміли, да, це знов дубайський шоколад. <laughs> Ну, але, ну я не знаю, я думаю, що воно дороге. Тут його буква К, логотип. Ну, але це не Емірати, це не Дубай. Ой, чекайте, ще щось є, я не бачу. А, ну це цей. Ага, каже. А, ні, то Львів виготовляє. Але я думаю, що то дорога позиція.
І бачите, як зробили? Ну, я не скажу, що це підробка, да? Це ж ніхто, тут ніхто не написав, що це з Арабських Еміратів. Це репліка. Але постаралися хоча б, от бачите, ту от мазінину їхню таку відтворити. Ну, хоча взагалі, да, форма шоколадки не така. Ну, що я вам скажу, я її вчора попробувала. Порівняно із Туреччиною, ну, не хочу я турків образити, але то, що було в Туреччині, на голову не налазить. Воно краще. Но все рівно воно, бачите, не таке, як оригінал. Оригінал все-таки начинки було дуже багато, і я не знаю, як вони її пхають. Ну, я прочитала, що таке, скорше всього, ну, але я не вірю, що в таких от масштабах то є ручна робота. Вони настільки багато туди заливають ніби тої начинки, спеціально якось трамбують. Може, це, скорше всього, то на лінії робиться, ніхто тут руками не пацькає зараз, ну, що у нас немає рабовласництва. І та от начинка була дуже і багато, вона справді витікала. Цієї багато, але вона тверда. Ну, як, ну, вона не турецький варіант, лучший варіант, але вона густа. Я її попробувала. Тут ще, бачите, якісь як ніби горішки просвічуються. Ну, я до них не дійшла, щось я їх не побачила. Ну, то вже ніби, да? Не так, як в оригіналі має бути. Воно смачне, но тут дуже мало фісташкової пасти. Ну, щось дали, ну, не така, якби вона мала бути. І вона мені дуже схожа, знаєте на що? От реально, я довго мучилася на що? На банальну халву. Але фісташкову, так? Ну і ясно, що дали вони ту пасту, катаїфі, кутаїфі, не знаю що. І що в них? Вони настільки багато вальнули сюди тої пасти, що оцей шоколад реально хрустить. Хрустить як дурний. Тому що оригінал так не хрустів. О, так що маємо ще таке. В принципі, воно смачне. Його можна, ну, абсолютно нормально їсти, воно смачне, воно не противне, воно не адсько солодке, воно дуже даже, дуже даже. Але якщо ти не знаєш, який оригінал, і от, ну, не женешся за тим оригіналом. Тому що від оригіналу воно, ну, просто небо і земля. Да? Ну, як свиня на коня воно схоже. Дуже, ну, взагалі не схоже, в принципі, не схоже. Але щось в тому є. Так що от. Порозважала вас розпаковкою. Що ще? А, знаєте, що ще? Маю проблему, поки малюка з школи не заберу. Так, кстати, чекайте. Мені ще лишилося 15 хвилин. Ну, встигну. Значить, пішла эта добра фея в школу і підігнала по палюшці роботу. Тобто мені. Значить так, оце їй приніс Миколай. Малюк тупанув. Я буду знати як. Значить, я думала, що простіше, ні, тут, от, значить, на карточках витягуєш собі, а сам собі підбираєш. Ну, хоча б, знаєш, як ото, можна сказати, ускладняє роботу. Якби ж воно все було пронумеровано, то взагалі ніяк. Ну, щоб скласти кажанчика. Дали клей. Ну, де клей, не знаю. Але малюк, як завжди, не прочитав інструкцію і почав то все ліпити. Ну, ліпила ніби правильно, бачите, воно так от збільшується, зменшується, ніби Ніби все окей, щоб отакий був. Ну, він би мав бути гарний, бачите, який. Но потім, виявляється, вона забула, що от сюди в прорізь треба було, чи от сюди в прорізь, я не зрозуміла куди, щось вставляти, а вона вже склеїла, і це вже вставити не можна. Одним словом, щось таке, напевно. Вона тупанула. І тепер, глянь, такі в нього лапи прикольні. <laughs> І тепер мені якось тут треба все акуратно повіддирати, щоб переробити. Ну, або піти купити нове. <laughs> Щось таке. Так що от. Буду збирати кажанчик. А ні, іду учня заберу з школи. Потім розберуся із цим пацюком. Ну, а потім ще ми з вами чимось цікавим займемося. Так, мої дорогі, ну що? Я думала-думала і таки вирішила спекти пиріг, який я вам анонсувала. Чорницю показувала. А що відтягувати? Все є для того. Таке не часто буває. А що за пиріг? Ну, не дуже новорічний. Зараз же ж всі канали в тренді з новорічними салатами, да? Але тут таке, знаєте, як прикрасити, такий вам і пиріг буде. А він дуже-дуже смачний. Ну, будемо знімати в такому режимі, знаєте, нічого навіть камеру ставити, тому що дуже все легко і просто. Ну, я думаю, що саме тісто, ну, навряд чи дуже вас сильно здивує, особливо тих, які, знаєте, люблять от випікати. Але там, крім тіста, є ще дуже багато всякого цікавого. Тут знаєте, що саме основне? Саме основне не тупанути, як я, відсвічую трохи, ви бачите, масло. Пачка масла має бути, якщо що, зразу говорю про рецепт. І м'яке. Якраз дійшло до кондиції. Гріла його, грела і грела його, тому що воно було в морозильнику, я забула. А тут фішка в тому, що є різні рецепти, але в цьому його то масло не можна розплавляти в мікрохвильовці. Да? Воно має бути м'яке кімнатної температури. Ну, отаке, ви зрозуміли. Тепер, що хочете, якщо ви то, звісно, розберете, от рецепт. Ну, хочете, читайте. Ну, рецепт елементарний. Саме основне, то як для мене. Ніяких міксерів не потрібно взагалі. Тільки знаєте, що треба? А, того треба. І все, більше нічого. Ну, хочете міксером, можете міксером. Я міксером не займаюся. Навіть цього не треба. Знаєте, в кого глазомір хороший. І оце не треба. Можна і не просіяну муку. Ну, воно тут все стерпить. Так, значить, що треба? Два жовтки, одне яйце. Я не знаю, бо ж так досить темно, не знаю, що вам передасть. А, ні, не дуже ви бачите. Вони всі різного кольору. Ну, це замітно, це практично не біле, воно дуже світле, це коричнюватіше, знаєте, для красоти вибирали. Значить, сюди два жовтки, одне яйце, 125 грам цукру, все як в аптеці. І Хочете міксером, не хочете міксером, яйця із цукром добре перекладати. В рецепті нема ванілі, ви розумієте, що це глуповато. Взагалі щось без ванілі починати, чекайте. Тьфу, да, як завжди зубами. Рук не вистачає. Так, значить, добре переколотаємо яйця із цукром. Ну, от якось так. Сильно не старайтеся, якщо весь цукор не розтане, в духовці розтане. Пиріг виходить завжди. При тому тут ідеальні пропорції, я їх не міняю. По цукру прекрасно, по всьому прекрасно, експериментувати не треба. Ви знаєте, є такі рецепти, коли там пишуть, якщо тобі щось не так, то трошки додай. Ні, отут якраз от все, як написано, так і робите, і буде вам щастя. Прекрасний рецепт, да, ні. Звісно, в ньому є одні подводні течії. <laughs> Ну, він завжди виходить, але деколи бувають проблеми. Ну, потім про то поговоримо. Значить так, розмішали два жовтки, одне яйце з цукром, з ваніллю. Тепер сюди 200 грам такого от м'якого масла додали, потім додамо. І 100, брешу, чекайте скільки? А, 100 грам. І 100 грам магазинної сметани. От, в мене тут, я не знаю скільки в мене, менше ніж половини, всього тут 330 грам. Ну, от так от шльопну, ну, практично всю, да? Ну, трошечки там залишу. Так, тепер з тим маслом і сметаною ви тут ще дуже гарно перемішати, переколотати, да? І треба додати пів чайної ложки соди, погашеної оцтом. А я таким не люблю пацькатися. Я використала всю пачку цієї от дурні, я думаю, що буде добре. І отут воно зразу у муці. Муки має бути 320 грам, не більше і не менше. Тобто ви зрозуміли, зараз сметану, ну я ще й додам, сметану з маслом переколотати, додати всю муку. Тісто повинно бути як густа сметана. Так що, якщо ви випадково робите в унісон зі мною, у вас повинен в кінцевому результаті вийти таке, як зараз буде у мене. Так, я надіюся. Я думаю, що тісто готове. Чесно вам скажу, я вже це не пекла десь, напевно, років два, але, наскільки я пам'ятаю, воно таке має бути. Ну, називають густа сметана. Воно не ліється, але воно і не тверде. От таке якесь. І бачите, як все гарно перемішалося. Там в мене і до кінця масло не розійшлося, і цукор, а потім в кінцевому результаті от, воно все таке, як потрібно. Я вам скажу, цей рецепт Практично як штучний інтелект. Значить, поправить всі ваші косяки. Тепер це тісто в форму. У мене така перевірена, якраз от ідеально. І ну, якось його туди перекласти і мокрими руками просто розрівняти. Взагалі, ніби як, в принципі, товщина тіста, як орієнтуватися, да, по формі, має бути 1-1,5 см. От. Після того включаєте духовку на 180 градусів. От, де-то так, на 180 градусів. І випікаєте 25 хвилин. Все, записали? Молодці. О, бачите, яке воно має бути? Ну, тісто не лється, воно не настільки рідке. Воно таке густіше трошки. Ну, справді, як густа сметана. І найкраще таки його розрівнювати вологими руками. Я думаю, що ті всі кухонні девайси так не справляться, як ви то зробите самі. Ну і ще одне, то мені так і розказували, і так воно мені і підійшло. Коли ви стелите пергаментний папір, от дуже добре, щоб воно так от з країв його було більше. Потім так от його набагато легше витягнути. Такий офігенний папір купила, не знаю, що вам показувала. Ашанівський, і він зразу порізаний. Ну, тут от 16 листочків. І дуже зручно, до всього підходить. Ну, оцей весь папір на велику форму в духовку. Прекрасно. Так, тепер духовка розігрілася, ну, ще там ніби не розігрілася. Відколи розігріється, відтоді 25 хвилин, рівно 25 хвилин, не більше і не менше. Далі почнеться дещо цікаве. Ну, може, хтось і знає цей рецепт, хто не знає, то думаю, що вам сподобається. Так, я дістала свій пиріг. Ну, можна сказати, що він практично спікся. Так і повинно бути. Тепер, щоб не забути, скручуємо температуру до 165. Ну, якщо у вас вийде. Отак от, до 165. А тепер робимо крем. Який крем? Крем із сметани. 5 столових ложок. Бачите, трошки незручно. 5 столових ложок отакої холодної з холодильника ви туди ляпаєте. Так, зараз я тут зроблю бігом. Отак. І той крем, скажу я вам, буде ізумітельний. Ну, щоб він був ще більш ізумітельніший, я посипаю ваніллю. В рецепті того нема. І в рецепті нема додавати сюди цукор. Но методом проб і ошибок я зрозуміла, що цукор таки треба трохи додати, тому що чорниця, а особливо заморожена, дуже сильно кислить. І я навіть її посипаю цукром. Ну так от, не сильно посипаю. Тепер переходимо до чорниці. Якщо свіжа, то свіжу. Якщо заморожена, як в мене, отаку є не розмерзлу, ви викладаєте. Скільки викладаєте? Скільки хочете. Взагалі, Для цього рецепту на таку форму, тут, по суті, і виходить ті 1,5 сантиметра товщини, пишуть літр. Як хочете, хочете, вже какашка полетіла <laughs> в кухні. Ну, ви зрозуміли. Викладаєте, ну, вже потім сама. Отак от. Щоб було добре. Що я вам скажу? Можна, звичайно, пробувати із чимось іншим, але я не впевнена, що то буде такий ефект, як із чорницею. Не знаю. Не знаю, не пробувала. Мені з чорницею дуже навіть підходить. І от, я буду, <laughs> дивіться, що робиться, <laughs> і блоки підскакали. Але отут з тою чорницею якраз почнеться приключення. Поки буду накладати, розкажу вам. Не завжди, но навіть не з замороженої, а свіжої чорниці вона може досить сильно потекти. Да. І той пиріг у вас просто буде плавати. Ну, але що, витягуєте його на решітку, те, що у вас в духовці, та якось досушуєте. Да, деколи тісто може здаватися недопеченим. <laughs> Розказала. Так гарно починала, тепер вам розказую всі пакості цього пирога. Але воно не недопечене, воно може бути вологе там місцями. Але може і такого не статися. Знаєте, дорогі мої, то лотерея, то треба пробувати. Тому я думаю, що досить чорниці. І я її теж, ой, господи, посиплю цукром, ну, по всій кухні посиплю, тому що буде дуже, досить сильно кислити. Все, тепер на зменшений нагрів до 165 градусів, чекайте, дайте почитаємо наскільки. Наскільки, на 15 хвилин. І все, і витягуєте. Ну, якось так. А, ну і ще одне. Це вже якщо ви хочете. У вас там залишилося два білки. Якщо дуже хочете, ви їх збиваєте з цукром в круту піну і розшльопуєте по всій тій чорниці, роблячи, ну, таке щось а-ля бізе. Чесно я вам скажу, я просто не хочу того робити. Я таке деколи роблю, але зараз не хочу. Тому що повертаємо ми це, вже навіть охололо, дійство в піч ще на 15 хвилин і, ну, умиляємося результату. Так, що тут? Ну, трошки потекло. <laughs> Бувало і гірше. Я думаю, що нічого страшного. Я йому дам трошки охолонути таки. Не буду зразу перекладати. Він підсохне, тому що, да, не так його багато тої рідини.
І я думаю, що все вийде. Так, мої дорогі, демонстраціон. Ну, що я вам скажу? Успіх, не успіх, ну, але не зовсім і паршиво. І не промокло тісто, і тісто спеклося. Тісто дуже смачне. Навіть пробувати не буду, тому що знаю, яке. От, чорниці, похоже, достатньо. Крем спостережується, теж дуже добрий. Ну. Отак от в розрізі. Ну, що я можу сказати? Ну, звичайно, на, як то, торт для день народження не тягне. Ну, як не крути. Но, що знаєте, взяти свіжі гілочки розмарину, отак от покласти. Ну, <laughs> томати черрі, звісно, глуповато. Ну, можна щось інакше, M&M's якісь розкидати. І я думаю, дуже, ну, може, не зовсім новорічний, але передноворічний десерт получиться. Так, він смачний. Ну, можливо, не дуже презентабельний, може, у вас гарніше то все вийде. Но, знаєте, тут красота таке, якщо не вторинне, ну, то і не первинне, первинний його смак, а він справді добрий. Дорогі мої, ви знаєте, я вам фігні не втюхую. Ні. Оце можете сміливо пробувати. Притримуйтеся пропорції, буде вам щастя. Все, мої дорогі. Цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. Па-па. А я зараз, може, навіть попробую то якось красиво сфотографувати, да? І виставити на заставку. Все. Всім па-па.